Я Вережак Віра Богданівна, сорок два роки пропрацювала вчителем в Городенці, в місті Городенці, в середній школі номер один. А зараз чиновники знущаються наді мною, а я не маю ніякого захисту. Вла-, держава не хоче мене захистити. Е, прошу політичні партії, громадські організації, засоби масової інформації допомогти мені. Тому що ті владні структури, куди я зверталася, захищають інтереси чиновників, навіть всупереч закону, а не інтереси скривдженої людини. Суть справи. Для фітелів Зиновії Наталки, перший заступник мера міста Івано-Франківська, городенківські чиновники виготовили державний акт на землю в селі Передівання на ім'я мертвої матері Савєльєвої Ганни Юріївни. І по цьому факту відкрито кримінальне провадження. Мене визна... ще в липні дванадцятого року, і мене визнано потерпілою в цьому кримінальному провадженні, тому що через моє подвір'я намалювали проїзд до господарства фітелів всупереч генплану села Передівання, планів забудов моєї господарки і їхньої, і рішенню сільської ради, Городницької сільської ради від тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Е, ніяких досудових е, розслідувань не зроблено. Я клопоталася багато разів, щоб мені дозволили оформ... ознайомитись з матеріалами справи, щоб наклали арешт на земельну ділянку, на яку виготовлено е, підроблений акт. Мені цього не дозволили. Більше того, тричі справа закривалася, і тільки завдяки прокурорам області Каліфіцькому і Настасяку е, ці постанови скасовувалися. Доки гальмувалася справа, це майже три роки, фітелі оформили спадщину, а потім занесли її у Державний реєстр речових прав на нерухоме майно та реєстр прав власності на нерухоме майно. А кримінальна справа лежить собі, її ніхто не рухає. Кілька днів тому сільський голова наш Богдан Козак нахабно вдерся до мене на подвір'я, проголосив рішення якоїсь неіснуючої сесії про те, що моє подвір'я є вулицею сільського призначення. Вісім депутатів даної сільської ради не підтвердили проведення цієї сесії, їх ніхто не повідомляв. Вони не були присутні відповідно на сесії і ніяких рішень не прийняли. Більше того, два депутати, це, це родичі Козака, перебувають за кордоном, ухиляючись від мобілізації в АТО. То, то з яким кворумом він приймав отаку оту сесію? Відкрито нове кримінальне провадження на підробку рішення даної сільської ради. Як людині боротися з оцими підробками? Я перед собою маю державні документи, показую, вони роблять, що хочуть. Я тому прошу вас, допоможіть домогтися якогось правосуддя. Як воно виглядало?